Шановні колеги, я вас вітаю. У нас зараз відбудеться засідання трьох комісій. На дві комісії ми вже маємо кворум. Це комісія з питань житлово-комунального господарства та бюджетна комісія. Земельна комісія ще кворуму не бачу. Будемо голосувати за проєкти рішень шляхом підняття рук, тому що не встигнемо переключити систему на три окремих засідання комісій і потім на пленарне засідання. То щоб не було технічних збоїв, голосувати будемо шляхом підняття рук. Бюджетна... Це, дивіться. Юрій Петрович, я попрошу, щоб ви активізували мікрофон і щоб у нас відбувся просто запис засідання вашої комісії. Кворум, порядок денний і проголосуйте руками. Ну, для запису в системі. Да, але все одно ж звукозапис і відеозапис ведеться. Да. Прошу зареєструватися в комісію з питань житлово-комунального господарства. Кворум є, так?
Кворум є, да.
Відеозапис. У нас же ж іде. Да. Кворум є. Порядок денний. Оголосіть, будь ласка, так, щоб в мікрофон записало.
Добрий день. Розпочинаємо роботу комісії з питань житлово-комунального господарства, розвитку підприємництва, екології, будівництва, благоустрою та транспорту. Виноситься на порядок денний два питання. Перше питання про внесення змін до програми цивільного захисту Славутської міської територіальної громади на 22-26 роки, затверджене рішенням Славутської міської ради від 26.11.21 року номер 8-12/2021. І друге питання про затвердження нової редакції програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Славутської міської територіальної громади на період 25-27 років.
У нас є Валентин Левусюк, який може доповісти по першому питанню.
Прошу, доповідайте по першому питанню.
Да, будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі проект рішення про внесення змін до програми цивільного захисту Славутської міської територіальної громади на 2022-2026 роки, затвердженої рішенням Славутської міської ради від 26.11.2021 року, номер 8-12/2021.
Коротко, Валентин Степанович.
Враховуючи потребу в додатковому фінансуванні заходів, спрямованих на поповнення фонду захисних споруд цивільного захисту та утримання наявних захисних споруд готовності до використання за призначенням, відділом розроблено проект рішення, де збільшено сума фінансування заходів з поповнення та приведення наявного фонду захисних споруд. Зміни внесені в 25-26 рік. Якщо є питання, можу відповісти.
Дякую. Запитань немає? Так. Комісія, прошу, на засіданні комісії присутні 5 чоловік комісії. Комісія зібрання легітимне. Комісія, прошу проголосувати руками. Ще раз. Дякую.
Одноголосно.
Дякую.
Так, рішення прийнято. І наступне питання про затвердження нової редакції програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Славутської міської територіальної громади на період 25-27 років.
Пропонується внести зміни до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Славутської міської територіальної громади на 25-27 роки, а саме внести зміни до додатку підпункт 8.2 – це дотації на часткове покриття збитків для КП «Славутське ЖКО» і внести, ну, збільшити суму фінансування. Ці кошти будуть передбачені для приведення до належного стану найпростішого укриття в будинку по вулиці Плотича, 121, здається. Це там, де третій садочок, там планується ну, збільшити вмістимість цього укриття, щоб дітки могли туди ховатися в разі повітряної тривоги.
Угу. Зрозуміло, дякую. Тут в другому пункті написано, що фінансове управління виконавчого комітету Славутської міської ради на підставі бюджетних коштів, поданих виконавчим комітетом міської ради, головний розпорядник бюджетних коштів, при формуванні бюджету Славутської міської територіальної громади передбачити в межах наявних фінансових ресурсів кошти для виконання даної програми. Заперечень немає. Шановні члени комісії, прошу проголосувати руками. За те, щоб винести питання на сесію.
1, 2, 3, 4.
Дякую. На цьому засідання комісії вважаю, оголошую закритим.
Одноголосно.
По комісії житлово-комунального господарства перелік питань вичерпано. Прошу перейти до засідання бюджетної комісії. У нас немає голови комісії, тому на початку прошу обрати головуючого на цьому засіданні. Ну, секретарем традиційно Бачинський, головуючим Анатолій Степанович, ви будете? Анатолій Степанович, ви будете головуючим на засіданні бюджетної комісії? Дай перелік питань. Голови бюджетної комісії немає.
Як цей, вибачте, пожарник. Давай.
Добре, що ви. Дивіться, у вас аналогічні питання, ті, що ми заслуховували. Плюс буде одне питання КЕВ, зараз ми заслухаємо представника є.
Ну, в мене, крім одного проекту, більше немає нічого.
Чи є необхідність ще раз? Дмитро, подивися, у вас який проект?
Про затвердження у новій формі програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства.
Це тільки що доповідача заслуховували, і у вас теж ви розглядаєте внесення змін до програми цивільного захисту.
<clears throat> Так, голова, це бюджетна комісія, кворум є у нас? Раз, два.
Давайте переглянемо кворум. Кворум.
Давайте піднімемо руки.
У нас є кворум.
Хто?
5 чоловік.
Три, п'ять чоловік.
Кворум дотримано. Головуючого прохання обрати, голосуємо підняттям рук. Головуючий Очкур Анатолій Степанович, секретар Бачинський Роман Володимирович.
Хто за?
Одноголосно підтримано. Порядок денний. Три питання у вас.
На порядку денного три питання. Так, в мене всі тут.
Два питання тільки що заслуховували від доповідачів, і зараз буде ще представник КЕВ. Прошу за порядок денний підняттям рук. Одноголосно 5. Чи є необхідність заслуховувати повторно двох відповідачів, які тільки що доповідали?
Немає. Я думаю, що немає.
Тому прошу... Валентин Степанович, уточніть, будь ласка, про яку суму йдеться по вашій програмі цивільного захисту внесення змін?
Сума 25 мільйонів на фінансування заходів на 25 і 26 рік. Це пункт 3.2 фінансування заходів, спрямованих на поповнення і розширення наявного фонду захисних споруд. Чому така сума? Тому що по статистиці будівництво одного протирадіаційного укриття на 100 осіб по області в середньому коштує 10 мільйонів гривень.
Так, а 25 і 10 мільйонів. На що 2,5?
Ну так це ж не кінець року, ви що пропонуєте кожен раз возити? У нас потреба в захисних спорудах, я вам так скажу, 20 протирадіаційних укриттів будівництво.
Ні, то я все розумію. Якщо розписуєте, що 10 і 25, то треба мотивувати і розказати, чому так.
Тому що це не кінець року, нам треба не одне, нам треба в подальшому ще будівництво.
Тобто з запасом.
Так.
Є у когось якісь питання?
Це не виділення коштів, це програма передбачена.
Ну, якщо програма, то питань немає? Ставлю на голосування. Прошу проголосувати за даний проект рішення.
Дякую.
Хто за? Включаємо.
Одноголосно 5.
Так. Так. Про затвердження у новій редакції програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Славутської міської територіальної громади.
Є доповідач Сергій Нікітюк.
Ну, як я вже говорив, пропонується внести зміну до підпункту 8.2. Це дотації на часткове покриття збитків для КП «Славутське ЖКО». А саме, на 25 рік пропонується збільшити фінансування до суми 1 мільйон 132 тисячі гривень. На 26 рік пропонується збільшити фінансування до суми 710 тисяч гривень. На 27 рік 750, і на 28 22 мільйона. І загальна сума буде це 2 мільйона 592 тисячі гривень.
Є у когось питання? У мене є. Я вже Василем Богдановичем сьогодні спілкувався по цьому питанню. Ну, програма приймається з року в рік. Я рахую, що основний зусилля повинні бути на те, щоб зменшити витрати, а саме котельні, які в нас працюють, вони неефективні, це раз, їх потрібно позбуватися. В програмі це повинно бути забито. Я її не читав, не буду казати нічого. І з цими людьми, в яких там є пільги, і в них тих 100 метрів, 150 метрів, один трубопровід теплотраси тягнеться, з ним теж ці питання треба вирішувати. Матеріальні, моральні, спілкування і т.д. і тому подобне, тому що це 150 метрів обігрівати землю, а ефект ніякий, потім це воно все лягає на бюджет, це неефективно.
Ясно.
У мене більше питань немає, у когось є питання? Ставимо на голосування, прошу проголосувати про включення в порядок денний цього питання. Хто за?
Одноголосно 5.
Одноголосно.
І, шановні колеги, не всі були присутні на засіданні погоджувальної ради, яка відбувалася в рамках цієї сесії. У нас постало проблемне питання по КЕВ щодо звільнення плати за землю. Коли засідала комісія з бюджетних питань, було одноголосно підтримано проєкт рішення, яким частково звільняється КЕВ від плати за землю, а частково має сплачувати. Звільняється під тими об'єктами, які в майбутньому мають ніби як працювати в нашому місті. Але коли розглядала це питання земельна комісія, вона не дійшла згоди, виважено підійшла до розгляду цього питання, розглядала з усіх сторін можливі наслідки, можливі позитивні і негативні наслідки. І земельна комісія не прийняла жодного рішення з цього питання. На сьогоднішній день є запрошений представник КЕВ. Зараз він більш детальніше розповість про питання, яке вони порушили перед нашою міською радою. Я думаю, після цього ми визначимося з тим, яке рішення будемо приймати сьогодні на пленарному засіданні.
Світлана Юріївна, у мене є пропозиція представника КЕЧ, чи як, квартирно-експлуатаційного відділу, так, заслухати на пленарному засіданні.
КЕВ. Ну,
Ну, це буде в нас більш такий, ну, скажімо, депутатський склад і, ну, що ми зараз заслухаємо, що все рівно ж він буде
давайте ми зараз заслухаємо.
Поставимо його першим питанням, заслухаємо і закриємо питання.
розказувати.
Для чого зараз людину два рази його слухати?
Ми запропонуємо розглянути його там першим, другим питанням, чи як, і він, в принципі, розкаже те, що перед бюджетною комісією, перед всіма депутатами, без сторонніх, скажімо, тих осіб, так і так.
Угу. Угу. Немає заперечень. Добре.
Виносимо його на, ну, чи ми його вже ж винесли?
Земельна комісія, у нас кворум є. Ну, бюджетна комісія. У вас, в принципі, ваш проект рішення підтриманий вашою комісією, тому голосувати ну, немає необхідності.
У нас іде війна, Оксана Йосипівна, і ми повинні питання це вирішити хоча б так, як ми прийняли.
Ми його заслухали.
Земельна комісія, якщо вони рахують, що в них війни немає, хай приймають свої рішення.
Земельна комісія не вважає, що в них війни немає. Вони виважено підійшли до всіх плюсів і мінусів, які можливі.
Ну, з того, що вони прийняли 1 до 4, то я вважаю, що вони прийняли рішення, що для них в першу чергу війна не йде.
І їхнє рішення, дивіться, я вам пояснювала на погоджувальній раді, їхнє рішення було прийнято на те, щоб навпаки найшвидше почали працювати на території громади ці об'єкти. Як стимул для них. Закрийте, будь ласка, засідання вашої комісії і перейдемо до земельної.
Так, всі питання вичерпані порядку денного засідання нашої комісії. В кого якісь питання, проблеми немає? Прошу голосувати, що ми закриваємо дану комісію. Хто за? Так, комісія закрита.
Вона закривається по цьому. Земельна комісія. Чи є необхідність проводити засідання вашої комісії, якщо не будемо заслуховувати представника КЕВ, чи ви зміните своє рішення? Оксана Мефодівна.
Слухаємо на сесії пленарні засідання.
Угу.
Це, і тоді вже члени комісії вирішать. Я думаю, що вони приймуть правильні рішення.
Угу. Зараз засідання вашої комісії не приймаємо. Чекаємо пленарного засідання.
Ну що, не приймаю? Ні, не будемо приймати.
Угу. Добре, тоді чекаємо початку пленарного засідання.